Ну що, беремо в руки молотка і гилим підшипника. Ні, стоп, так не буде. Хочу показати і попробувати з вами, бо, ну, це не пробував так. Як раніше робили. Робили ось так. Брали тряпку, клали в підшипник, змочили її бензином. Гріємо. Що далі покажу. Ну що, будемо пробувати. Молоточок наш відпочиває. А ми попробуємо. Цікаво, що воно у нас вийде з цього. Дивіться. Красота. Бачите? Діди не знали технологій, такі як зараз ми. Дивіться, все класно. Якось так.